Доброго ранку, малята! Сьогодні до нас в гості завітала дівчинка Катруся, яка дуже полюбляє допомагати матусі куховарити. Ви, мабуть, теж допомагаєте. Давайте разом завітаємо на кухню і згадаємо з вами назви посуду. Посуд нам потрібний для того, щоб готувати їжу. А тепер повторимо всі разом. Каструля, ополонник, ложка, виделка, ніж, тарілка, чашка, сковорода. Ви гарно впорались, молодці! А зараз, діти, пропоную гру «Четвертий зайвий». Визначте, будь ласка, предмет, який не є посудом. Молодці, це апельсин. Бо апельсин – це фрукт. А тут що зайве? Подумайте. Так, це собака, бо собака – це тварина. Що тут зайве, дітки? Так, зайве пальто, бо це одяг. А тут що зайве? Молодці, зайва машина, бо це транспорт. Ви дуже гарно попрацювали. Молодці, дітки. Дітки, Катрусі дуже сподобалось з вами гратися. Давайте для неї намалюємо фарбами чи олівцями гарну тарілочку. А ще Катруся пропонує вивчити веселого віршика про каструльку. Дорослі вам хай обов'язково допоможуть. Бажаю вам успіхів! Будемо чекати ваших робіт!